Всім привіт! 6 січня 2026 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, прибули зарядні станції ANKER. Моделька ANKER SOLIX C300X на 300 Вт. Ми їх показували. Ще раз повторюсь, як бачимо, виход на дві розеточки 220. Також прибула зарядна станція ANKER SOLIX. Давайте маркировочка S300H Gen 2 потужністю 2000 Вт. І от така на колесах станція, вона досить потужна. S300 3000H на 3600 Вт, пікова 7200 Вт. Отакі, друзі, модельки прибули і чекають на вас в офісі. Повторю номер телефону 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і отримуйте свої закази. 063 426 10 10. Електромотор завжди з вами.